Взимку сонечко з'являється нечасто, а коли радує нас своєю появою, зовсім не гріє. Коли сонечко світить, то кажуть, на дворі ясно, а коли хмари сонечко не випускають, то хмарно. Грудень – найтемніший місяць року, тому що дуже багато похмурих днів, та й дні ці коротесенькі, малесенькі. У січні дні стають трішечки довшими, сонечко з'являється частіше, але на дворі холоднішає. Наприкінці лютого сонячні промені починають нести на землю тепло. Погода взимку буває різною. Збираючись на прогулянку, ми повинні знати температуру повітря і відповідно вдягатися. Це легко зробити. Варто лише подивитися на термометр, що за вікном. Якщо він показує нульову відмітку, то ми розуміємо, що на дворі відлига і мороз нам не дошкулятиме. А якщо ми бачимо на термометрі градуси нижче нуля, це вже мороз, і від нього слід ховати руки в теплі рукавички, пов'язувати шарф, щоб він не пробрався за одяг. Погляньте, сьогодні на калюжах з'явився перший лід. Крізь нього видно листочок, що залишився на землі ще з осені. Якщо стати на лід, він тріщить, легко ламається, дуже крихкий. Через деякий час мороз стане сильнішим і товщина льоду збільшиться. Він стане блискучим, прозорим, утворяться льодяні доріжки. Часом після дощу лід замерзає на гілках дерев, кущів, на траві. Це ожеледь. Погода дуже нестійка, морози часто змінюються відлигою. З'являється ожеледиця. Це тонкий прозорий шар льоду, що вкриває дороги, тротуари, стежки. Якщо на вулиці суцільна ковзанка, необхідно самому подбати про те, щоб не послизнутися. Правила поведінки під час ожеледиці. Пересувайтесь повільно, не тримайте руки в кишенях. Коліна розслаблені, злегка зігнуті. Не проходьте дуже близько до будівель та дерев, можливе падіння буруль. Будьте уважні, коли переходите дорогу чи перебуваєте на узбіччі. Обирайте взуття на низьких підборах із рельєфною підошвою.
Дітки, вберегтись від травм під час ожеледиці можна, якщо дотримуватись простих правил поведінки.